Коли здавалося, що Друга світова війна нарешті скінчилася, для Польщі, по суті, одна окупація просто змінилася іншою. Це розповідь про довгу, майже півстолітню боротьбу цілого народу проти режиму, який йому нав'язали. Давайте подивимось, як розгорталася ця неймовірна драма. І ось ключове питання, яке проведе нас через усю цю історію. Як ціла нація може чинити опір наддержаві протягом сорока п'яти років? Бо це ж був не один якийсь виступ, а постійний хвилеподібний рух опору, що тривав десятиліттями.
Отже, почнімо з самого початку. Кінець війни мав би принести свободу, правда? Але для Польщі він став просто переходом від однієї форми панування до іншої. Подивимося, як саме це відбувалося. Знаєте, цікаво, що захоплення влади не було якимось миттєвим переворотом. Ні, це був такий методичний, поетапний процес. Спочатку в сорок п'ятому створили так званий уряд національної єдності, ну, щоб створити ілюзію коаліції. Потім на виборах сорок сьомого результати просто грубо сфальсифікували. Після цього у сорок восьмому комуністи, по суті, поглинули соціалістів, створивши єдину правлячу партію. І нарешті фінальний акорд – проголошення Польської Народної Республіки. Ось так, крок за кроком, країна втрачала свою незалежність. І опір не змусив на себе чекати. Новий уряд одразу ж, буквально з перших днів, почав репресії проти бійців армії Крайової. Це ж був той самий загальнонаціональний рух, що боровся з нацистами. І, звісно, це не було прийнято мовчки. У відповідь спалахнула справжня партизанська війна. Країна, щойно звільнена від однієї війни, поринула в іншу. А тепер, тепер ми підходимо до одного з найпохмуріших епізодів цього періоду, який став жорстоким інструментом державного контролю. Мова піде про операцію «Вісла». По суті, акт свідомого соціального інженірінгу з боку нового режиму.
Перш ніж ми продовжимо, важливо чітко розуміти, що означає цей термін. Етнічна чистка – це не просто переселення, це політика насильницького вигнання людей іншої етнічної групи з певної території. Генеральна асамблея О О Н визнала це однією з форм геноциду, тобто це злочин.
А ось і масштаб трагедії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році близько ста п'ятдесяти тисяч українців були примусово виселені зі своїх домівок. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це ж не статистика, це долі тисяч родин, назавжди відірваних від рідної землі.
Як же це відбувалося? Ну, формальним приводом стало вбивство українськими партизанами заступника міністра оборони. Але справжня мета, яка була зазначена в документах Політбюро, була зовсім іншою – не утворювати компактних груп українців. Людей насильно переселяли на захід і північ Польщі, і, що більше, для цивільного населення було створено концентраційний табір у місті Явожно.
І ось що важливо усвідомити сьогодні. Як каже історик професор Гжегош Мотика, пам'ять про операцію «Вісла» повинна єднати поляків та українців у спільному засудженні комуністичного насильства, бо це спільна трагедія, породжена тоталітарною системою.
Минають роки, і ми переносимося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, до Познані. Саме тут стався перший великий суспільний вибух проти режиму. І головна іронія тут у тому, що робітники повстали проти так званої робітничої держави.
Що ж довело людей до межі? Ну, насправді все дуже просто і життєво. Низькі зарплати, ціни, що летять у космос, жахливі та небезпечні умови праці, постійний тиск через нереалістичні плани виробництва. А профспілки, які мали б їх захищати, вони були повністю підконтрольні державі і лише закликали працювати ще більше.
Події того дня розвивалися просто блискавично. Уявіть, все почалося о шостій ранку зі страйку на заводі. Вже до одинадцятої ранку в центрі міста зібралося сто тисяч протестувальників. Після обіду, коли люди взяли штурмом в'язницю, почалися сутички. А до вечора, до вечора проти власного народу кинули армію з танками. І ось настає той самий вирішальний момент. Народна республіка відкриває вогонь по народу. В цей момент будь-які ілюзії щодо природи цього режиму були остаточно зруйновані.
Ціна цього повстання була страшною. Загиблих налічували від п'ятдесяти трьох до понад сотні людей, поранених – близько шестисот, заарештованих – понад двісті п'ятдесят. Це була демонстрація того, що влада готова застосовувати смертельну силу проти власних громадян.
Після Познані історія не пішла якоюсь прямою лінією, вона перетворилася на такий собі цикл – коротка відлига, а за нею нове заморожування, постійний маятник між надією та новими репресіями.
І справді, після п'ятдесят шостого року прийшла коротка відлига, припинили примусову колективізацію, реабілітували політв'язнів, навіть відновили пам'ять про армію Крайову. Але вже в шістдесятих і сімдесятих роках почалося нове заморожування, економічний застій, антисемітські чистки шістдесят восьмого року і жорстоке придушення страйків у тисяча дев'ятсот сімдесятому.
Історія, на жаль, повторилася. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році армія знову відкрила вогонь по страйкуючих робітниках, цього разу в містах на Балтійському узбережжі, Гданську та Гдині. Десятки людей загинули. Урок Познані, як бачимо, не був засвоєний. Але саме цей нескінченний цикл насильства зрештою призвів до кульмінації. Опір, що тривав десятиліттями, нарешті почав організовуватися. Ми підійшли до народження солідарності.
Це не сталося за один день, звісно. Все почалося у сімдесят шостому з протестів через підвищення цін. Потім неймовірно важливий момент у сімдесят дев'ятому – перший візит папи Івана Павла Другого, поляка, що надихнув і згуртував націю. А влітку вісімдесятого року почалися масові страйки, що швидко поширилися по всій країні. До вересня страйкувало вже понад мільйон людей.
Так народилася «Солідарність». І це було щось абсолютно унікальне. Не просто профспілка, це була перша незалежна, самоврядна профспілка в усьому радянському блоці. Справжній загальнонаціональний рух, який очолив звичайний електрик із Гданської судноверфі Лех Валенса.
І їхні вимоги були набагато ширшими за просте підвищення зарплат. Вони вимагали покращення соціальних умов, реальних економічних реформ, скасування монополії комуністичної партії на владу і, що найголовніше, проведення вільних та демократичних виборів. Це був прямий виклик усій системі. Відповідь режиму була жорсткою і, по суті, відчайдушною. У ніч на тринадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року генерал Войцех Ярузельський запровадив в Україні воєнний стан. Це був останній аргумент влади – повна військова сила проти організованої волі народу. Що це означало на практиці? Солідарність заборонили. Її лідерів, включно з Лехом Валенсою, заарештували. Кордони країни закрили. Будь-які страйки, збори, мітинги – все було заборонено. Це була спроба повністю задушити рух.
І все це підводить нас до фінального питання. А чи можна взагалі ув'язнити цілу націю? Історія Польщі показує, що хоч би якою сильною була репресивна машина, дух свободи та прагнення до незалежності врешті-решт виявляються сильнішими.